Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, Національний банк України запускає електронні гривні, електронну валюту. Но перед тим, як її запустити, її потрібно протестувати. І з дуже великою долею ймовірності на дев'яносто з копійками відсотків тестування буде відбуватися на декількох верствах населення. Перше, це працівники самого банку, зазвичай то роблять, щоб побачити то всередині системи. Друге, це бюджетники, тому що їм легше нарахувати ці гроші, да, бо звичайних людей потрібно якось мотивувати. До речі, прийняти тестування зможе кожен бажаючий, про це заявив Нацбанк, але крім кожних бажаючих, зазвичай то бюджетники і пенсіонери. Чому пенсіонери? Тому щоб подивитися, як з цією електронною валютою можуть працювати різні люди. Наприклад, тим, де можуть зараз розібратися підлітки, да, людям більш похилого віку набагато важче вникнути в ці телефони, смартфони, дії і все інше. Но, тим не менше, воно от потрохи так втілюється в життя. Я вам завжди допомагаю з тим розбирати, що де натискати. І дуже багато людей вже то освоїли. От саме на них можуть відточувати цю електронну гривню. Що це за валюта, для чого вона випущена і як вона взагалі буде функціонувати? Чи відрізняється вона від звичайної гривні, яка лежить у вас, наприклад, на банківському рахунку? Це свого роду теж ж електронні гроші, да? Тобто ви їх ж фізично в руках не тримаєте, вони просто десь у вас там є. Но ці гроші прив'язані, оці, що в телефоні електронні, прив'язані до бумажок, які лежать в банку. Тобто, якщо ви з одного банку переказуєте на інший, то фізично потім валюту з того банку перевозять в інший. Просто ви не бачите цих операцій. А от з цифровою гривнею все по-іншому. Вона не буде відображатися в інших банках, а лише в Національному банку. Тобто він єдиний регулятор розповсюдження цієї валюти. В загальному у дві тисячі вісімнадцятому році вже було випущено таких п'ять тисяч чотириста сорок три є гривні. Протестували її е, працівники банку. Було зроблено двісті вісім операцій, це вісімдесят два поповнення рахунку і сорок донатів. Потім її почали доробляти. У дві тисячі двадцять п'ятому її вже, типу, мають доробити, ну, сім років все-таки пройшло, і е, протестувати в більш широкому загалі. Тобто буде випущено декілька мільйонів або й навіть декілька мільярдів тих гривень. Ну, думаю, скоріш за все, почну з декількох мільйонів.
І, як заявляють зараз, цю валюту можна буде запрограмувати, наприклад, на покупку лише якихось певних товарів. І то буде працювати так, як зараз працює оця тисяча від Зеленського. Коли люди її отримали, вона в них є на карті, але от піти її зняти чи потратити якось, як їм заманеться, на жаль, не можна. От так відразу можна буде запрограмувати ці електронні гроші, щоб вони так функціонували. До чого потрібно бути готовим українцям і в першу чергу пенсіонерам, тому що молоді ще е, трішки легше з цим розібратися. Бути готовим до того, що будуть нововведення у вигляді частини виплат. Можливо, там е, пенсія буде нараховуватись на карту, а якісь доплати до пенсії, добавки і бонуси будуть нараховуватись оцими є гривнями. Бути готовим, що потрібно буде трішки повчитися, як ними користуватися. Бути готовим до тих, що, до того, що їх не можна буде потратити на все, що заманеться. Можливо, є дуже велика доля ймовірності, що саме субсидія буде нараховуватись в такому вигляді, для того, щоб люди могли потратити її лише на оплату комуналки, на що вона, ну, логічно і закладається, на оплату комуналки. Буде доля ймовірності, що якщо це будуть дитячі гроші, то вони будуть запрограмовані на те, що їх можна буде потратити лише на дитячі речі. Що якщо це буде якась допомога на лікування, то її можна буде потратити лише в аптеках. З однієї сторони, доля логіки в цьому є, да? Тому що коли бачиш, як дитячі гроші просто пропиваються деякими сім'ями, на жаль, да? То стає досить прикро. А так, то не можна буде зробити. Ну, умільці додумаються, да, піти купити якихось дитячих речей, потім занести їх комусь, поміняти на пляшку, але то вже зовсім інша, заплутаніша історія. А так, звичайним пересічним українцям, то в загальному ті, хто ці кошти дійсно використовує цільово, да, на те, на що вони призначалися, то м- як ідея непогана в плані контролю. Плюс, кажуть, що ця електронна гривня е, значно зменшить ризики корупції. Тобто, Буде чітко видно, хто кому куди що перевів, і можна буде прослідкувати до останнього коліна, да, хто брав участь в тій чи іншій корупційній схемі. Ну, якщо то дійсно так, от сказали, що вводимо електронну гривню і з завтрашнього дня в Україні корупції не буде, то я б, напевно, двома руками махав би вверх, що давайте вводьте, бо це та складова українського життя, яка відділила нас від Європи на тридцять років, да? Яка заставляє наших пенсіонерів отримувати в десятки разів менше, ніж ті самі європейські пенсіонери, які в свій час, коли працювали ще, отримали плюс-мінус однакову зарплату. Наші пенсіонери, напевно, навіть більшу, якщо брати на ті часи. А зараз, на жаль, в рази меншу пенсію. Но перед тим, як вона випуститься, потрібно, щоб вона відтестувалась, щоб її перевірили, щоб захистили від усіх спроб шахрайства, так, тому що все нове, то м- з опаскою. З опаскою ми до нього відносимося, тому що ми пережили вже і ем ем ем, і книжки, так, і до всього нового відносимося досить акуратно, так само, як до реформ пенсійного фонду, коли хочуть ввести так звану накопичувальну пенсію, яка в інших країнах вже десятки років функціонує, але в Україні є дуже великі ризики, що вона запуститься, попрацює, збере з людей гроші і закриється. Тут, щоб такого не сталося, вводяться різні моніторинги, вводиться оце тестування. Я буду намагатися максимально доступно, тому що це з дві тисячі двадцять п'ятого, це через чотири тижні вже почне втілюватись в життя. Да. Буду намагатись максимально доступно вам розповісти, що з тим, як робити. З тими людьми, які попадуть під тестування, буду розповідати, як, як то можна використовувати з максимальною вигодою для себе. Якщо запуститься тестування і багато моїх підписників попаде в ту категорію, я також запишусь на тестування, щоб разом з вами пройти той шлях. Тому долучаємося до каналу, разом зі всім розбираємося. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.